В області не здійснюється полювання, а безпосередньо здійснюється регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин. За інформацією Держпродспоживслужби в нашій області, на Кіровоградщині станом на сьогодні зареєстровано 115 випадків захворювання тварин на сказ. Отже, в тому числі це лисиці 51 голова, собак 27, котів 32, великої рогатої худоби 3 голови, дрібної рогатої худоби 2. З початку року оголошено 70 неблагополучних пунктів, населених пунктів в нашій області. А це на 15 випадків більше за відповідний період минулого року. Сказ лисиці у нас зафіксовано в мисливських угіддях Гайворонської територіальної громади, селище Кам'янець Кам'янецької ОТГ і місто Новомиргород. Домашніми тваринами було нанесено з початку цього року 780 покусів людям. Із них 165 покусів було нанесено безпритульними невакцинованими тваринами. В області з початку 2025 року щеплено проти сказу собак 118 тисяч 228 голів, котів 100 тисяч 296 голів, великої рогатої худоби 665 голів, дрібної рогатої худоби 687 голів, свиней 17, коней 59, єнотів 2 голови і інші хутрові звірі 2. У нас була проведена весняна пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин в травні цього року на площі 19 тисяч 285 квадратних кілометра, і кількість вакцинацій, яка була вакцин безпосередньо доз, становила 482 тисячі 138 доз. Якщо ж говорити про випадки сказу в розрізі районів нашої області. Голованівський район – 19 випадків захворювання тварин на сказ. Найбільше Вільшанська ОТГ і Голованівська – це по 5 випадків. По 3 випадки Гайворонська територіальна громада і Новоархангельська. Також 2 випадки Підвисоцької і 1 випадок Перегонівська ОТГ. Кропивницький район – 39 випадків захворювання тварин на сказ. Найбільше Кропивницька міська територіальна громада – 10 випадків, 5 випадків Кам'янецька ОТГ, 4 випадки Олександрійська ОТГ і Катеринівська ОТГ. По 2 випадки Великосеверинівська, Долинська, Знам'янська і Суботівська. І по одному випадку також є Бобринецька ОТГ, Дмитрівська Первозванівська, Соколівська, об'єднані територіальні громади. Новоукраїнський район – 38 випадків. Найбільше місто Новомиргород – 14 випадків. Це найбільше в нашій області. По 4 випадки Новоукраїнська об'єднана територіальна громада і Піщанобрідська, 3 випадки Рівнянська і по 2 випадки Ганнівська, Глодоська, Добровеличківська, Злинська, Маловисківська і Смолінська. Також один випадок зафіксований у Мар'янівській територіальній громаді. Олександрійський район – 19 випадків на сказ, 5 випадків Попельнястівська об'єднана територіальна громада, 4 Олександрійська і Приютівська, 4 також випадки, 3 випадки Онуфріївська, 2 випадки Новопразька і 1 випадок Петрівська територіальна громада. Враховуючи випадки зі сказом на території нашої області, саме в Кіровоградській області і було прийнято рішення щодо регулювання чисельності диких хижих м'ясоїдних тварин, а зокрема лисиці червоної, саме для запобігання поширенню збудників інфекційних хвороб, а саме сказу, що безпосередньо становлять загрозу для життя і здоров'я людей. Тому і було прийнято це рішення. Отже, відстріл лисиці проводиться на підставі рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кіровоградській обласній державній адміністрації та відповідно до статті 33 Закону України про мисливське господарство та полювання. В принципі, ця стаття дозволяє користувачам мисливських угідь із залученням мисливців здійснювати регулювання, а саме відстріл хижих м'ясоїдних тварин. Відповідно до інструкції щодо профілактики та боротьби зі сказом тварин, зазначено, що оптимальна щільність лисиці не має перевищувати 0,5-1 особину на 1000 гектар. Облік здійснювали користувачі мисливських угідь на початку року, а саме в кінці січня, на початку лютого 2025 року. Отже, чисельність вовка становить 234 особини, шакал – 117, лисиці – 2982 голови, єнотовидна собака – 624 голови, куниці – 1979 голів. У відповідності до інструкції щодо профілактики та боротьби зі сказом тварин чисельність не повинна лисиці перевищувати від 0,5 до 1 особини. На сьогодні у нас на території області фактична щільність лисиці становить 1,6 особини на 1000 гектар. Отже, це більше як в 3 рази перевищує чисельність. І саме і це і стало підставою, і випадки зі сказом у нас на території області для того, щоб було прийнято рішення щодо регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин. Отже, в зв'язку з цим проводиться регулювання чисельності, і воно є необхідним і обґрунтованим заходом, спрямованим на зменшення ризиків поширення сказу, забезпечення епізоотичного благополуччя, а також збереження природної рівноваги у мисливських угіддях нашої області. Отже, відстріл проводиться користувачами мисливських угідь із дотримання правил проведення полювання та поводження зі зброєю, які затверджені наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України в 2011 році за номером 549 та під контролем Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Отже, також хочу ще зазначити, що окрім цього створені рейдові групи із представників Нацполіції та екологічної інспекції, які також проводять рейди і здійснюють контроль за дотриманням мисливців безпосередньо всіх правил і норм проведення відстрілу, тобто регулювання диких м'ясоїдних тварин. Ми проводили імунізацію і якщо не брати, регулювання проводиться виключно у вихідні дні, це субота і неділя. До дозволу додається список мисливців, де зазначається чітко номер посвідчення, номер контрольної картки і паспорт мисливської собаки. Це є обов'язковим для того, щоб можна було вигнати лисицю із очеретів і зробити її регулювання. Окрім цього, поки не почалося регулювання, а регулювання в нас здійснюється, ці вихідні відбувалося і минулі вихідні, субота і неділя, тобто це 4 дні, під час яких мисливці здійснювали відстріл. Окрім цього, з початку року безпосередньо силами єгерської служби в області, це з початку 2025 року, було добуто 11 голів вовків, 14 голів шакала, 1080 голів лисиці, 3 єнотовидні собаки. І також було після проведення пероральної вакцинації, також були Проведені дослідження 661 голови лисиці, двох шакалів і одного вовка. Після вакцинації уже, враховуючи період відповідний, було направлено до районних управлінь Держпродспоживслужби 34 голови лисиці. І після лабораторних досліджень було виявлено захворювання на сказ у 30. У нас в області є 27 користувачів мисливських угідь. На сьогодні видано дозволи 10 користувачам мисливських угідь, а саме це Бобринецька районна УТМР, Знам'янська районна організація УТМР, Кіровоградська районна організація УТМР, але враховуючи розкиданість мисливських угідь, тут два дозволи і працюють дві групи по Кіровоградській районній. Маловисківській районній організації УТМР, Олександрівський, Онуфріївський, Світловодський і приписні мисливські господарства Червононерубаївське і Чутяно-Дмитрівське. Також сьогодні є виданий дозвіл Благовіщенській районній організації УТМР, але вони ще не здійснювали полювання. Дозволи на сьогоднішній день ми, Центрально-Західне управління лісового і мисливського господарства виписує до 31.12.25 року, тобто до кінця року. А далі ми будемо тоді дивитися по ситуації, як буде відбуватися, можливо, будемо продовжувати це робити і з нового року також. Але буде вже зрозуміло за наслідками і регулювання чисельності до кінця року, і будемо дивитися, як поширюється сказ, не поширюється. Через те, що, розумієте, ми робили ставки на пероральну імунізацію все-таки, але враховуючи те, що ми не захватили повністю всі мисливські угіддя нашої області, ну, нам не вдалося зупинити завдяки цьому заходу. Тому необхідно зробити регулювання. Ви всі знаєте, що сказ – це невиліковна хвороба, вона безпосередньо несе загрозу як життю, так і здоров'ю людини. І ви бачите, що ця ситуація зі сказом, вона, в принципі, іде стабільно, ну, в межах одного випадка в тиждень відбувається. Тому будемо працювати в цьому напрямку. Обов'язковою умовою є також інформування об'єднаної територіальної громади для того, щоб люди розуміли, що відбувається у них на території. 47 було добуто і 29 здано. Це те, що Ветеринарні клініки, тобто лабораторії не змогли прийняти через те, що там були постріли десь в голову, де не можна зробити, ну, лабораторні дослідження. Тому така різниця. У нас створені рейдові робочі групи із представників Нацполіції і екологічної інспекції. У них всі ці списки є, обходи, де буде здійснюватися безпосередньо регулювання, є. І якщо виїжджає рейдова група, і вона ж перевіряє і документи, ну, і якщо буде побачено, що хтось, ті, хто не є в переліку, приймає участь у регулюванні, то до нього, бо це вже називається браконьєрство. І відповідно вже й вимоги, і санкції, які необхідно здійснювати. На сьогодні інформації від рейдових груп не надходило щодо порушення норм і вимог правил щодо регулювання чисельності. Полювання, воно здійснюється виключно відповідно до затверджених лімітів, які затверджені цього року Міністерством аграрної політики ще до процесу реформування його в Мінекономіки, екології, АПК. І там чітко зазначається чисельність, яку можна добивати, і для цього виписується відповідна ліцензія. Для копитних, тобто купується мисливцями ліцензія.